Excuse me. What are you doing? Oh no.
О, привіт! Це добре, що я змогла привернути вашу увагу. А тепер до головного. Ми відзняли огляд на новий робот-пилосос dreame mova M1 та вирішили розіграти його серед наших підписників. Так що ви можете отримати цього малюка зовсім безкоштовно, просто підписавшись на наш канал та залишивши коментар під відео з оглядом на dreame mova M1. Для багатьох, хто хоче собі придбати недорогого, але потужного домашнього прибиральника, наше відео буде дуже корисним. Тому переходьте на огляд, беріть участь у розіграші та насолоджуйтесь чистою прибраною оселею разом з dreame mova M1.